Колеги, вітаю, з вами Дюха. Сьогодні ми продовжуємо проходити StarCraft два Legacy of the Void кампанію за протосів. У минулій місії ми повернули собі, я так розумію, вже з кінцями рідну планету протосів Аюр, відвоювали її від зергів. Легенька була місія, нам просто дали велику кількість військ, і ми їми зносили бази. А в цій місії е, тьма наростає.
Зератул, ты должен забрать ключ Зел-Нага у Джеймса Рейнора. Мои же воины восстановят питание копья Адуна. Этот корабль будет незаменим в грядущих битвах. Да укроет тебя Тассадар своей тенью, друг мой.
Окей, коротше, да, у нас е, Зератул побратюнівся з Артанісом, з нами, з Верховним Ієрархом. Того все добре. Видіння наше буде дотримано, будемо шукати ключ, а ключ — це є артефакт, який зараз знаходиться у протосів. Ой, у протосів, у теранів. Того так.
Искатель пустоты полностью разрушен.
Ой, ні.
Что здесь произошло?
Корабель Зератула.
Зерги, мы должны защитить темного прелата.
Хм. Этот район уже должны были очистить от зергов. Сталкеры, бегите к ближайшему Нексусу и предупредите наших братьев. Я должен узнать больше.
А все, це три сталкера і все.
За пустота холодна.
А, тут треба буде блінкуватися. Ну, таке ми шаримо.
Ради возмездия.
Я в цьому бос.
Вермы. Будьте осторожны, враги повсюду.
Та я шарю, що робить, вообще розслабтесь.
Мы едины, я, мои навыки, я, пустота холодна.
Короче, да, відіграємо від щиті- щитів.
Чтобы перебраться, нам понадобится использовать скачок.
Да-да-да. Друже, блядь, сиди нахуй, не пизди ото. Тут, блядь, грають кіберспортсмени.
Хорошо, что ты предложишь? Будь по-твоему.
До речі, я пам'ятаєте, ну не знаю, хто дивився в минулій місії, е, був такий, ну, він там розповідав про фотографії, я потім вже зрозумів, що він ж сталкер, він типа сталкерить.
Я, я, сердце тьмы, мы едины с Что ты предложишь, пусто мои?
То все логічно, от що в нього такі дивні фрази були на перший погляд.
Муталиски, направьте на них нейтронные расщепители.
Кого, блядь?
Сердце тьмы, пустота, холодна, заманчиво.
Кого, блядь? О, база.
Ради возмездия.
Сюди.
Очень разумно.
Тамплиеры. Я не чувствую их присутствия в Кхале, Зератул.
Как такое возможно? Вы не можете исчезнуть из Кхалы, не обрезав нейронные узы.
Значит, случилось невозможное. Я больше не чувствую Артаниса. Вместо него в Кхале лишь пустота.
Опа.
Тени окружили нас, Вершитель. Артанис в смертельной опасности.
Ты должен собрать армию и найти его. Мой фазовый кузнец Каракс поможет тебе активировать Нексус. Зератул, спаси Артаниса.
Тільки, блядь, все налагодилось.
Не хватает минералов.
Ага.
Темный прелат Зератул.
Та я поняв.
Я Каракс из касты Кхалаев.
Здорово.
Каракс, друг мой, мы должны как можно быстрее активировать этот Нексус.
А, почекайте, а тут оцей буст, він постійний, тобто його не треба переклікувати. А, прикол, тут інші правила трошки. Тобто, якщо ми в, там, в пролозі мали його навішувати як непостійний баф, який витрачає ману, то тут він просто постійний. Прикол. Ми, ага, ми навіть не можемо розкласти наші ці ворота. Вони тут як звичайні бараки у теранів. Ну що, все, потрошки робимо базу, економіку. Нас, нас, типа, нам розказують, як треба керувати протосами.
Что ты пред...
Апгрейдів. Апгрейди ми можемо робити? Ні, не можемо. Тобто у нас є тупо ворота. У нас навіть фотонок нема. Ну і добре. Зато, блядь, мінералів, подивіться, тут піздець. Огромна кількість мінералів. Підемо сразу на Веспен, бо я так розумію, що сталкери це буде основна військова міць цій місії. Ну і все, і просто будуємось. Зараз ще один пілончик бахнемо. Бахаємо ще один пілончик. Наскільки він апгрейдить? На двадцять два відсотки швидше. Ну, коротше, це важно не пройобуватися буде. Навішувати. Постійно. Оце баф такий відчу... відчутний. Суттєвий. Так, це буде вісімнадцять, дев'ятнадцять, ще два слоти треба буде забити і можна буде армію будувати.
А ще з приколу нас нападуть. Давайте трошки зілотів ще поробимо. А то щас реально ще нападуть. А в мене, блядь, три сталкера. Буде не файно. Коротше, що то сталося з Артанісом, як ми зрозуміли.
Я
Що-то його покасайобіло. Ну нічого. Ми йому допоможемо. Я впевнений. Походу, Амун.
мои навыки.
Амун якось на нього повпливав. Вочевидь, негативно. Зілотік перший є. Он, дивіться, оце кхала в них, бачите, торчить.
Зератул, зерги готовятся напасть. Приготовься обороняться.
Ну, це не дуже новина.
Пустота холодна. Я сердце.
Треба відразу ще один пілон робити. Ну, все, і потрошечки, потрошечки будуємо.
Я здесь.
До речі, він в пролозі, здається, мені за двадцять п'ять коштував. Чи ні? Мені здається, да. Може і ні. О, можемо перевішати баф.
Я здесь среди теней.
Ой, тепер тут швидше юніти робляться.
Что ты предложишь?
Ще один пілон. Я, я не знаю, я так розумію, ще одні ворота нема сенсу робити.
Я здесь, среди теней.
Може і є. Ну, мінералів мало. Зараз, якщо ще по одному в чергу зможемо додати, то може і буде сенс ще одні ворота робити.
Не хватает минералов.
Насправді, на-, от уже в цей момент зрозуміло, що місія пройдена.
Я не буду служить.
<laughs> Я не думаю, що щось може статися.
Мы едины. Я здесь, среди теней.
Давайте ще одні бахнем ворота. І ще один пілон відразу, щоб у нас був запасик.
Жизнь за Айур! Не хватает минералов.
І сталкерів херачим.
Очень разумно.
У нас з бафом вони, да.
Я здесь, среди теней.
Чаржем. А, не, а у сталкерів немає, да, кхали?
Вераку.
От у зілотів є он волосся це. Походу, може навіть четверті ворота робить.
Я здесь, среди теней.
Щоб, якщо що, швидко відбудовуватись.
Не хватает минералов. Не хватает минералов.
Час ще трошечки, ще трошечки зробимо, але будемо потроху йти на розвідку.
Не хватает минералов.
Бо вже скоро опять ліміт прощупаємо.
Я здесь, среди теней.
О, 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 ідуть, ідуть.
Мы, крадущиеся тени. Я, голос затмения. Будь по-твоему.
Окей. Так, це було неважко. Ну, давайте трошки вийдемо, подивимось.
Я, сердце тьмы.
А, тут у нас ще ресурси. А.
Пилон пустоты. С его помощью я смогу призвать неразимов.
А во, блядь.
Мы пришли на твой зов, темный прелат.
Що таке неразіми? Це якась ще раса, я так розумію.
Очень разумно.
Так, тут ми...
Я здесь, среди теней.
Ага, тут можна було і не блінкуватись. Ну, добре. Ага, може навіть п'яті ворота доставить. Раз така історія пішла. Добре. Бахнемо ще два пілона, три.
Я здесь, среди теней.
Так, тут все, да, ми розвідали? Неразімські протоси.
Пустота холодна.
Коротше, я так розумію, що ми в цій кампанії будемо багато цих рас зустрічати різних протоських. Ой, блядь.
Я сердце.
Треба гіблінгів танковувати. Танкував, блядь. Я хотів розвести, але...
Что ты предложишь? Пустота холодна.
МГ, я промовчу. Виходить поки так собі.
Я голос затмения.
Бать, нормально, тут нормально.
Я не буду с...
Трошки-трошки набудовано. Але в мене вже постійно армія відновлюється, тому це, очевидно, плюс.
Заманчиво. Очень разумно. Я здесь, теней.
А, він тут робить, ніхуя собі він там будує юнітів.
Крадущийся
От сука. Ну, п'ять врат, мені здається, це нормальна історія. Це немало.
ради возмездия.
Тараканчик. Треба, короче, хату зламати йому.
Я, я, голос затмения.
Єбать, симбіоти йобані.
Мы едины с тенью. Ради возмездия.
Ну, конечно, от, ну, прикольні ці початкові місії, коли ще мало юнітів, це оце два, два вида всього.
Заманчиво.
І, і тобі їх дають так м- масу таку наростити їх.
Я здесь, среди теней.
Ой-ой. Ой-ой, ой-ой.
Вераку.
Ой-ой, а оце не дуже файно.
Я здесь, Среди теней.
Та їбать, конечно, помирають вони швидко.
Я не буду служить тебе век.
А де ці ще воїд пілони? Ага. Тільки, тільки згадав.
Еще один пилон пустоты.
Конечно, небагато він нам приніс. Ну хоч щось.
К твоим услугам, Зератул.
Ще два пілона бахнемо на базі.
Будь.
Ні, ліміт у нас насправді непоганий. Ліміт такий. Ага, ще протоси.
Я, я.
А чо ми френдлі файримось?
Кто-то затмил разум этих зелотов. Должно быть, здесь замешан гибрид. Нам надо сосредоточиться.
Короче, протоси теж, да, тепер проти нас.
Будь. Мы едины с тенью.
Давайте потроху їх розводить.
Мы, крадущиеся тени.
Ебать, цей ультраліск, конечно, огромный, сука.
Хорошо. Очень разумно.
Так.
Заманчиво.
Скинулись. Так, тут, я так розумію, останній пілон.
Похоже, это последний пилон пустоты.
Так.
Мы вышли из тени. Вера.
Ну, залп, подивіться, який, який гарний залп. На це просто приємно естетично дивитись. А що там? Так, там краб.
Хорошо.
Це літа...
Ради возмездия.
літаючий краб.
Будь по-твоему. Я не буду служить тебе.
Блядь, ну просто яка гарна гра, да? Ну всі ефекти. О. Красиво. Так.
Я здесь, среди теней.
Все. Залишилось лише рочі ця будівля.
Будь по-твоему среди теней.
А, ні, он ще муталісків. Ще трохи є.
Мы, крадущиеся тени.
Позносити. Так, і зараз ми побачимо.
Я не буду служить тебе вечно.
Побачимо Артаніса, да? Ага, corrupted вони.
Вершитель Селендис, я обнаружил пропавших тамплиеров, но разум их помутился.
А там батон.
Ими словно кто-то управлял.
Я среди теней.
Селендис?
А, і Селендіс йобнулась, да?
Очень разумно.
І йобнулись.
Вераку.
Зератул, я... я чувствую твое присутствие. Кхала наполнена яростью. Она порабощает мой разум.
А, їм хтось, їм хтось вірусняк, да, запустив в неї.
Артанис, держись! Мы идем к тебе.
Ваши жизни бессмысленны и бесполезны. Я дарую вам
Йобаний Амун. Ой, блядь.
Амун. Темный бог здесь, на Айуре. Он захватил контроль над Кхалой. Тамплиеры повержены. Братья неразимы, мы лишены нейронных уз, и только благодаря этому сохранили рассудок. Мы должны остановить это безумие.
Піздець.
Ты обращаешься ко мне?
Короче, тільки все мало бути добре, блядь. Хуй.
Нужно добраться до юного Артаниса.
А оці. А, вони. А, вони, короче, всі, всім їм пизда, я поняв.
Надеюсь, еще не слишком поздно.
Эти голоса шепчут о забвении, о спасении.
Діелам. Їх, короче, купа різних цих протосів.
Я несу мудрость. Моя...
Ух.
Я...
Поконтролили трошечки.
Ты обращаешься ко мне?
Короче, все йде по пизді, блядь. Протоси тільки відвоювали свою планету, хуй.
Шозак, ты Шозак Мокну.
Амун взяв їх під свій контроль і тепер... Тепер все печальненько. Так, треба відразу оце вбивати.
Кхала, гнев и ярость.
Ой, блядь, все.
Эн Арутин Жакал.
Пизда всьому.
Я несу мудрость.
Залишився тільки один зі мною.
Ни секунды без боя.
Це них кров залишається, ага. О, Артаніс.
Нас ведет пророчество.
Хоч його встигнемо врятувати. Не встигнемо.
Я... я слышу его шепот.
Борись, Артанис, не дай Амуну поглотить тебя.
Вечная ненависть.
Он осквернил Кхалу. Твои нейронные узы сковывают тебя. Их нужно отсечь.
Ти чо, блядь?
Амун!
Бля, бідний Зератул. Ну, його опять, блядь, пиздять. Чуть-чуть.
Это тело, все протоссы мои.
Як гарно зроблено. Но мені не подобається то, що Зератула пиздять.
Я Этот порочный цикл, и ты не помешаешь мне.
Жизнь за Аюр.
Що, мурах? Що сталося? Йоб твою мать. Що з ним? Усього Кхалу, да, відірвали? Що він його вбив, блядь?
Ключ приведет тебя к Зел-Нага.
Блядь, а як так? Який ти хуєсос? Ну це не він, блядь, насправді, це Амун.
Зератул,
Блядь. Оце, блядь, це, най... це навіть сумніше, ніж коли... Піздець, йому реально труба. А що далі?
прости меня.
Бля, як нам грати тепер за такого відморозка? Ну, опять же, це не його провина. Блядь, це навіть більш сумно, ніж коли Керріган з, з Рейнором прощалась. Піздець, лучший герой вообще усій сагі помер. Дуже грустно. Дуже мені грустно. Все, ви виконали, все красиво, вісімнадцять хвилин. Подивимось, що там далі. Вообще, блядь, как можна було злить Зератула, суки? Аюр набагато пізніше. Злити Зератула. Ну це, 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 блядь, не надо, ну надо ж совість иметь. Це він? А, це інші якісь. Гідраліск.
У нього тепер наруч Зератула чи ні?
Фазовый кузнец Каракс, я искал тебя.
Артанис, хвала богам.
Твои нейронные узы, их нужно отсечь.
Это уже сделал темный тамплиер. Я больше не связан с Кхалой. Сколько нас осталось?
Я спас всех, кого мог. Идем, мы должны покинуть эту планету, пока не поздно.
Покинуть? Как?
Копье Адуна все еще покоится под руинами Коршакала. У него древние генераторы, но одаренный кузнец вроде тебя сможет их активировать.
Копье Адуна. Я... Для меня честь иметь такую возможность, и мы не должны ее упускать.
Да, это так, Каракс. Отправляемся в путь.
Коротше, будемо відновлювати, я так розумію, спис Адуна, да, активуйте спис Адуна, але вже в новій місії.
Иерарх.
У нас нові юніти з'являться. Field Battery і Фотонка. Коротше, сумно. Блять, суки йобані. Ну це нахуя? Я оце так не люблю, коли вбивають найкращого героя. Блять, чувак, три серії, три кампанії, пиздяри до, до усіх. Намагається, поки всі вирішують свої проблеми, він намагається врятувати, блять, планету. Він ганімий своїми же. Він не потрібен своїй расі, бо він там трошечки їм, да, піднасрав в один момент. І все, блядь, він знаходить пророцтво, знаходить ключ, ну, як розуміє, що треба для того, щоб врятувати світ, його вбивають. Блядь, дуже сумно. Дуже сумно, але якби в цьому і сенс, щоб гра викликала емоції. Тому, сподіваюсь, ви також трошечки вахує з того, що Зератула вбили. Е, дякую вам за перегляд. Продовжимо вже завтра. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, що виходять у нас щоденно. А з вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми, ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Це геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.